Тераріуми – це захоплюючий і привабливий спосіб вирощування рослин поза звичайними тропічними видами, які складають основну частину асортименту в більшості магазинів та розплідників. Створення одного з цих маленьких, самодостатніх міні-S A D може бути захоплюючим і полегшенням стресу, а також приносить природу та красу вашому інтер'єру. Якщо ви шанувальник орхідей, ви, можливо, задали питання, чи можна включити орхідеї в проект Terrarium, і відповідь, безумовно, так. Існує багато видів орхідей, які будуть процвітати в тераріумі за правильних умов. Орхідеї, які найкраще ростуть у такому середовищі, як правило, віддають перевагу слабкому освітленню та високій вологості, і серед них є багато родів і сотні видів на вибір. Давайте подивимось на п'ятнадцять різних орхідей, які добре ростуть у тераріурах. Народження орхідей. Невеликі сади в скляних ємності потребують невеликих розмірів, потребують високої вологості та низької освітлення. Існує сім основних родів орхідей, які дуже невибагливі та самодостатні при посадці в тераріум. Ідеально розуміти всі види орхідей та піклуватися про них, перш ніж вибрати зовнішній вигляд орхідеї для вашого тераріуму. Маздевалія. Рід орхідей маздевалії чудово підходить для тераріуму. Ці орхідеї процвітають з дуже високою вологістю, віддаючи перевагу рівня від вісімдесяти до ста відсотків. Це означає, що вони добре підходять для закритого тераріуму. Вони також віддають перевагу слабкому освітленню, тому не кладуть ці рослини під прямим сонячним променем, оскільки це може спалити їх листя. Орхідеї маздевалії віддають перевагу прохолодній погоді. Вони з гірських регіонів тропічних зон Центральної та Південної Америки. Цей тип має близько триста п'ятдесят видів, відомих своїми яскравими та вражаючими кольорами. Ці орхідеї добре ростуть при стабільних температурах, тому їхній вміст у кімнаті в тераріумі робить їх цілком щасливими. Дракула. Рід Дракула – це ще одна група орхідей, які віддають перевагу слабким умовам освітлення та високій вологості. Унікальний вигляд цих орхідей робить їх чудовою темою для обговорення та ідеальною рослиною для нестандартного простору. Назва означає «маленький дракон», але багато з цих химерних орхідей більше схожі на морду мавпи. Орхідеї Дракули, як вампір, не люблять пряме сонячне світло. Вони віддають перевагу приблизно таку ж кількість світла, як і маздевалія. Лише кілька годин на день відфільтрованого світла достатньо для орхідей Дракули. Це ще один тип орхідей, який процвітає з високою вологістю, близько сімдесят вісім відсотків. Лепантес. Орхідеї лепантес – чудові рослини для тераріуму.
Насправді вони, мабуть, краще підходять для тераріумів, ніж для будь-якого іншого штучного середовища. Ці крихітні рослини ростуть у висоту лише близько шести сантиметрів і віддають перевагу поміркованій або прохолодній температурі. Вони також люблять досить високу вологість, приблизно сімдесят п'ять відсотків, що ідеально підходить для цих мініатюрних орхідей. Зазвичай відомі як жабські орхідеї, квіти лепантеса мають губу, що нагадує крихітну жабу. Вони походять з Центральної та Південної Америки і дивно легко культивуються. Вони не люблять пряме сонячне світло і почуватимуться добре при декількох годин від фільтрованих або розсіяних світла. Ці орхідеї також не проти субстрату, яка залишається мокрою. Ангремум. Цей досить великий рід походить з Африки і зазвичай відомий як комбінезон орхідеї. Більше двохсот видів є моноподіальними за ростом, а назва походить від малайського слова ванди. Вони розміром від декількох дюймів до кількох футів у висоту, а більшість мають квіти білої та зеленої зірки. Їх потреби в різному сонячному світлі, але загалом це орхідеї для прохолодної погоди, тому вони віддають перевагу слабкому освітленню. Є деякі види, які добре ростуть у тепловому кліматі і можуть перенести більше сонячного світла, але в цілому це орхідеї слабкого світла. Ангремі орхідеї потребують високої вологості, вісімдесят відсотків – це стандарт для такого роду. Пафаєпидилам. Також відомі як орхідеї туфельки, ці напівземні орхідеї походять з Азії. Карликові сорти дуже підходять для тераріумів. Їх напівзіркова природа робить їх коріння більш толерантними до вологи, хоча вони все ще потребують правильного дренажу. Цього можна досягти за допомогою правильних шарів підкладки у вашому тераріумі. Пафаєпиделамс – це орхідеї слабкого світла, листя яких можуть почервоїтися з надлишком світла. Загалом, вони задоволені відфільтрованим світлом та температурою від шістдесяти до восьми, войовничих, п'яти градусів у Фаренгейті. Вони добре ростуть у відкритих тераріумах, оскільки їхні потреби в вологості нижчі, ніж більшість орхідей у цьому списку. сорок до п'ятдесяти відсотків вологості для них достатньо, чого легко досягти у відкритому тераріумі. Їх квіти барвисті, з великою губою, що формується сумкою, нагадує дамське взуття, звідси і прізвисько. Фаленопсис. Карликові орхідеї фаленопсис – це чудове місце для початку, якщо ви експериментуєте лише з тераріями. Ці орхідеї недорогі, витривалі та легко доступні. Їх низькі потреби у світлі та товстих, сильних коренів роблять їх очевидним вибором для будь-яких експериментів.
Також відомі як орхідеї метеликів, у них є великі округлі квіти, які зазвичай звисають на довгих вигнутих педюнклах. На мій досвід, ці вихідці з Азії та Австралії є однією з найлегших орхідей для вирощування в приміщенні, і вони легко не помічають. Орхідеї фаленопсис люблять яскраве, відфільтроване сонячне світло і толерантні до мокрих коренів, за умови, що циркуляція повітря є адекватною. Вони добре пристосовуються до температури в приміщенні та люблять вологість, віддаючи перевагу від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти. Це робить їх придатними для відкритого або закритого тераріуму. Толюнія. Толонмії орхідеї раніше згруповані з онцидіями. Як і інший вид орхідей, спочатку вважався онцидієм, мелтанеапсис, ці орхідеї мають квіти, що нагадують паніальне око. Рослини рідко досягають висоти понад шість-вісім дюймів, але можуть мати суцвіття від дванадцяти до вісімнадцяти дюймів, тому їм потрібен великий тераріум або відкритий. Ці орхідеї швидко дозрівають, що робить їх бажаними для швидкого цвітіння. Вони люблять вологість з п'ятдесяти до сімдесяти відсотків і є найбільш легкими в цьому списку. Вони процвітають яскравим, розкиданим світлом, трохи більше, ніж фалаопсіс, але менше, ніж худоба. Єдине попередження про зростання тераріуму – це те, що ці орхідеї повинні мати правильну циркуляцію повітря, і їм потрібно висохнути між зрошенням, тому потрібен відкритий тераріум. Ці рослини є ендемічними для басейну Карибського басейну. Люди. Люди народ зазвичай відомі як дорогоцінна орхідея. У них невеликі, непомітні квіти, які, хоч і красиві, зазвичай не є основним центром. Ці орхідеї мають справді гарне листя, і вони швидко ростуть. Їх також легко доглядати та відтворювати. Це створює загадку, оскільки багато продавців роздрібної торгівлі все ще займають багато для цих орхідей, але як тільки ви отримаєте її, ви зможете швидко розповсюдити її. п'ятнадцять типів орхідей для тераріумів. Тепер, коли ми краще розуміємо сім народжень, давайте заглибимось у п'ятнадцять різних типів орхідей, які чудово підходять для вирощування в тераріурах. Все це чудові, барвисті варіанти для цих крихітних просторів. Маздевалла снятелла. Ботанічна назва. Маздевалла снятелла. Вимоги до сонця. Слабке світло. Зони стійкості до морозу. вісім десять. Коста, ріка, будинок орхідеї Маздевалла стіателла.
Все в цій орхідеї є мініатюрним, рослина в кольорі досягає у висоту менше дванадцяти дюймів, що робить його чудовим варіантом для тераріуму. Ще одна характеристика, яка робить цю орхідею хорошим вибором для вирощування в кімнаті, це дуже низькі вимоги до світла. Цій маленькій орхідеї потрібно лише близько двох-чотирьох годин декількох сонячних променів на день. Квіти маленькі, білі або жовті, з темно-фіолетовими смужками на чашках і крихітною губами, що підглядають зсередини. Зображення було надано, Крис Клоус, аш ті ті пі двокрапка дві похилі риски дабл ю дабл ю дабл ю крапка дабл ю дабл ю дабл ю крапка припачас крапка джен крапка ен зет похила риска gallery похила риска gallery крапка ейч ті ем ел, атрибуція, через Wikimedia Commons. Використання зображення дозволено, що вказує на авторство. Маздевалія десуман. Ботанічна назва. Маздевалія десуман. Вимоги до сонця. Слабке світло. Зони стійкості до морозу. вісім десять. Маздевалія, що займається великою, або Маздевалія песманорхідея, походить з Еквадору та Перу. Ця рослина має досить великі квіти для їх розмірів, з квіткою близько двох дюймів на діаметрі. Любов до цієї рослини за високу вологість робить його відмінним варіантом для вирощування тераріумів. Плоскі квіти – це жовто-помаранчева з темно-фіолетовими цятками і невеликою темною губою. Існує три основні трикутні пелюстки, з кінцями ростуть довгі крапки. Дракула лотокс. Ботанічна назва. Дракула лотокс. Вимоги до сонця. Слабке світло. Зони стійкості до морозу. десять один волокна. Латок – це досить мініатюрна орхідея Дракула, яка нагадує морду мавпи. Як і всі орхідеї Дракули, латок любить рівномірно вологу ґрунт і високу вологість. Ці фактори в поєднанні з його невеликим розміром роблять його ідеальним для тераріумів. Квіти Дракула в основному складаються з чашок. Три великі трикутні чашки латок білі і покриті маленькими білими волохатовими структурами. Темно-червоний колір плямить кінці чашок, а також позначки в центрі квітки, які створюють зовнішній вигляд морди мавпи. Зображення надається користувач Туапал Нади Wikipedia, сі сі бай ес ей три нуль через Wikimedia Commons. Використання фотографії дозволяється вказувати на авторство. Дракула вампіра. Ботанічна назва. Дракула вампіра. Вимоги до сонця. Слабке світло. Зони стійкості до морозу.
десять один волокна. Вампір Дракула – одна з найдивовижніших орхідей у роді, про яку він багато говорить, адже вони вже є дуже цікавим типом орхідеї. Вампір виглядає так, як це звучить. Хоча чашки блідо-зелені, вони дуже вкриті чорними смугами, так що деякі сорти можуть виглядати повністю чорними. Досить зелена зірка, увінчана кремово-білою губою, яка має ложку форми і виділяється з центру квітки. Лепентис рупстрайс. Ботанічна назва. Лепентис рупстрайс. Вимоги до сонця. Помірне багаторазове світло. Зони стійкості до морозу. дев'ять один п'ятнадцять. Ця маленька орхідея лепентис має крихітні квіти порівняно з розміром рослини, і вони досить красиві. Також називають скелястою орхідеєю, у неї є один закруглений аркуш. У Рупетрайс є красиві червоно-помаранчеві чашки та жовті пелюстки. Вони покриті дуже маленькими волосками, які створюють форму пухнасті. Цей вид зустрічається лише в Пуерто-Рико серед каменів. Його назва означає «скелястий мешканець Лепантес», тому це має сенс. Він процвітає у вологих умовах серед мохових каменів. Лепентис хорарада. Ботанічна назва. Лепентис хорарада. Вимоги до сонця. Від слабкого до помірного множинного світла. Зони стійкості до морозу. дев'ять один п'ятнадцять. Хорріда – ще одна карликова орхідея з квітами, що досягають лише одного дюйма в довжину. Вона любить прохолодні температури і слабке або помірне освітлення. Ця орхідея добре росте в кімнаті, якщо досить холодно. Квіти прозорі жовті з червоними слідами всередині та ніжною губою. Їх форма квітки відрізняється від більшості орхідей, з однією великою пелюсткою вгорі, яка смугаста червона, і одна пелюстка, яка розділена приблизно наполовину, переважно безперервної червоної. Ангремум флюк.